Хочу поговорити з вами про те, що зараз у нас відбувається на Херсонщині. Скажіть, будь ласка, ми вже почули про контрнаступ Збройних сил України, але е, зараз інформації небагато. Можливо, ви знаєте, що насправді зараз відбувається.
Ну, власне, вчора пролунали заяви речника Офісу президента Подоляка з приводу того, що всі події на, навколо наступу на Херсонській області варто коментувати досить обережно. Сьогодні з'явилися повідомлення і британської, і американської розвідки, де вони заявляють про доволі стриманий характер інформації щодо просування українських військ. Натомість, з відкритих джерел інформації відомо, що Збройними силами України на даний момент звільнено чотири населених пункти. Це, відповідно, тактичний успіх Збройних сил України. Фактично знищена, крім цього, вся логістична складова окупаційної армії. Мовиться і про мости через річку Дніпро. Це, власне, Антонівський автомобільний, Антонівський залізничний і, відповідно, мости через греблю Каховської ГЕС. Але, крім цього, ще знищена переправа поблизу селища Львівське. Варто зауважити, що Збройні сили України, крім цього, знищили фактично систему П П О Збройних сил Російської Федерації. Мовиться про, власне, системи С триста, які прикривали ці, власне, логістичні складові. Тобто, якщо підсумовувати, можна говорити про те, що угрупування, яке знаходиться на правому березі Дніпра, фактично позбавлено логістичної складової, себто підвезення боєкомплекту, паливно-мастильних матеріалів і, головне, проведення ротації і вивезення поранених. А це дає підстави для стриманого оптимізму. Мовиться про те, що танки мають чимось заправлятися, відповідно, російські гаубиці мають чимось стріляти. Якщо цього не відбувається, то відповідно угрупування росіян стоїть перед дилемою: або здаватися Зе Се У, або спробувати вплав форсувати річку Дніпро. Оце все, ну скажімо так, плюс, власне, інформація Зе Се У вже підтверджена про кількість знищеної бронетехніки, а мовиться і про системи, власне, залпового вогню, системи «Сонцепьок», говорить про те, що, власне, по позиціях окупаційних армій був нанесений не тільки в першу чергу ракетно-артилерійський удар, але й були задіяна українська штурмова авіація. Це говорить про якісну зміну характеру протистояння. Мовиться про те, що Збройним силам України вдалося фактично придушити і систему П П О, і систему протиракетної оборони росіян, розвінчавши тим самим міф про власне недоторканність логістичної складової, мовиться, я ще раз підкреслюю, мости через річку Дніпро. Це якщо проводити паралелі, власне, з ключовою ціллю Зе Се У Керченським мостом.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, все, що ми зараз бачимо, це така, скажімо, спроба контрнаступу, або ж це вже почався такий масштабний контрнаступ на всій Херсонщині? Як ви думаєте?
Ну, давайте говорити про те, що станом, власне, на двадцять дев'яте число, на тридцяте можемо говорити, Збройними силами України вже було звільнено п'ятдесят п'ять населених пунктів на території Херсонської області. Це з приводу, скажімо, певних, ну, закидів на бік Збройних сил України щодо уповільненого характеру просування. Я поясню, чому, власне, уповільнене. Рельєф місцевості. Це фактично рівнинна місцевість. Відповідно, враховуючи коефіцієнт ураження на користь росіян у засобах і ствольної артилерії, і переваги повітря, ми маємо рахуватися з тим, що Збройним силам України приходиться, власне, просуватися під щільним вогнем е, окупаційної авіації. Але менше з тим, я ще раз підкреслюю, чотири населених пункти звільнено за останню добу. Ми можемо говорити про те, що прорвана перша лінія оборони. Це вже підтверджений факт. З відкритих джерел, я знов-таки наголошую, з відкритих джерел взагалі окупантами побудовано три лінії оборони. Але якщо прорвана перша основна лінія оборони, то це дає підстави для стриманого оптимізму щодо подальшого просування українських військ вглиб окупованої території. І не випадкова заява українських можновладців про те, що мешканцям окупованих територій Херсонщини варто е, триматися подалі від російських окупаційних військових об'єктів і, відповідно, або виїхати з окупованих територій, або перебувати в укриттях. Бо мовиться про зміну характеру військового протистояння.
Скажіть, будь ласка, складне запитання хочу вам задати. <clears throat> Те, що зараз у нас ми пішли в контрнаступ, але ж ми знаємо, що на інших частках фронту росіяни спробують іноді наступати. Скажіть, будь ласка, чи вистачить, на вашу думку, чи вистачить у Збройних сил України сил для того, щоб і там захищатися, і тут іти у контрнаступ?
Давайте говорити про те, що, власне, з третього липня, з дати захоплення Лисичанська, останнього ключового пункту української оборони на території Луганської області, просування російських окупантів вглиб української території на різних ділянках фронту склало від трьох з половиною до семи кілометрів. Цього недостатньо. Це фактично тупцювання на місці. У росіян не вистачає ні тактичних, ні оперативних резервів. До речі, користуючись можливістю етера, я хотів би повідомити, власне, що справою справою організації, яку очолюється місцевий рух спротиву на, на території Луганських і Донецьких областей, зафіксована передислокація з території Російської Федерації на окупованій території Луганської області особового складу. Це Бойовий армійський резерв страни, тобто оце так зване мобілізоване ополчення, про яке говорилося протягом останнього місяця. Це так званий третій армійський корпус. Про що це свідчить? Брак живих, е, живої сили, відповідно, росіяни не можуть розвинути тактичний успіх на окремих ділянках. В першу чергу мовиться про Донецький і, відповідно, Бахмутський напрямок. Збройні сили України міцно тримають рубежі оборони.
А якщо я вибачаю, що перебиваю, скажіть, а якщо ми говоримо про Харків, Харківщину?
На Харківщині вдалося призупинити просування російського угрупування, мовиться про Ізюмський напрямок. Там фактично йдеться вже про позиційні бої. Але натомість харківський напрямок, чим небезпечний, росіянам вдалося вийти на відстань вогневого ураження житлових кварталів міста Харків. Власне, вони пристали на свою е, тактику нанесення вогневого ураження, в першу чергу по житловій інфраструктурі. У цьому небезпека. Основні зараз, е, скажімо, гарячі точки – це Верхній Салтів і, відповідно, саме місто Харків, плюс Руські і Черкаські Тішки. Оце зона найбільш запеклих боїв. Але разом з тим, я ще раз хотів би підкреслити, просування російського угрупування з напрямку Ізюма, воно фактично призупинено. Тобто всі плани російського командування щодо створення оперативного оточення Збройних сил України на території Донецької області знов зазнали нищівної поразки.
Скажіть, будь ласка, глядячи на те, що ви зараз сказали, чи можемо ми казати про те, що зараз наступає нова фаза війни?
Ви знаєте, я би не поспішав подібними оцінками, я не Арестович, я хотів би сказати, що Збройним силам України за шість місяців вдалося переламати хід військового протистояння. Наразі Збройними силами України контролюється вісімдесят відсотків території України. Це значний показник. І давайте брати до уваги той факт, що з першого жовтня, початок нового фінансового року Сполучених Штатів, відповідно запрацює програма «Ленд-Ліз». А це дає можливості Збройним силам України отримати новітні високотехнологічні зразки зброї, які, на мою думку, і стануть вирішальним фактором в зміні військового протистояння. Навіть та військова допомога, яку ми отримуємо наразі, дала можливість Збройним силам України призупинити російський наступ. Більше того, Збройним силам України вдалося на окремих ділянках фронту перейти в контрнаступ. Це, до речі, стосується як Херсонського, так і Харківського напрямку.
Я хочу вам дуже подякувати, пане Дмитре, за цю розмову. Друзі, це був Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Поговорили про те, що зараз відбувається на Херсонщині.